Середа, 4 вересня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. У цьому випуску говоримо про таке. Ворог продовжує атакувати Україну ракетами, шахедами і артилерією. Зранку було гучно у Кривому Розі. Є постраждалі. Внаслідок ракетного удару по Львову є загиблі та постраждалі. Новими медалями поповнилась скарбничка паралімпійської збірної України. Про це та інше далі у випуску, тож ми починаємо. Не перемикайте. Ворог продовжує ракетні обстріли та атаки шахедами й артилерією. Зранку було гучно у Кривому Розі. Постраждали п'ятеро людей. Жінки 62, 83 і 84 років, 70-річний чоловік, а ще 10-річна дівчинка, дитина у лікарні. Решта оговтуватиметься вдома. У місті пошкоджений готель. У декількох багатоповерхівках вибиті вікна. Вночі російська армія вдарила дронами камікадзе по Марганецькій громаді на Нікопольщині. Головне, що не зачепило людей, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. У Львові внаслідок нічної ракетної атаки є загиблі та постраждалі. Серед них діти. Страшна трагедія. Про це повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. На вулиці Коновальця постраждав обласний центр спортивної медицини і реабілітації. Пошкоджена його історична будівля. Вибиті понад 70 вікон. Від ударної хвилі повиносило рами. У 6 кабінетах впала стеля, відірвані батареї, понищені комп'ютери та медична апаратура. Велике щастя, що живі не травмовані охоронець і працівники центру. Центр розташований у віллі Юзефи Франц, яка датується 1893 роком і є пам'яткою архітектури місцевого значення. Також внаслідок російської атаки щонайменше пошкоджено 7 пам'яток архітектури місцевого значення. Усі будинки розташовані в історичному ареалі та буферній зоні ЮНЕСКО. Вони є і у Державному реєстрі нерухомих пам'яток України. Комісія з представників органів охорони культурної спадщини міста та області почне працювати на об'єктах і складати акти обстеження, щойно екстрені служби нададуть туди доступ. Президент України Володимир Зеленський відреагував на ворожий удар по Україні. Він, зокрема, зазначив, далі цитую: «Російські ракети проти наших міст і людей. Через удар по Львову загинули люди, серед них діти. Мої співчуття рідним і близьким загиблих. Понад 30 людей постраждали, пошкоджені звичайні житлові будинки в місті, школи, медичні заклади. Через російську атаку проти Кривого Рогу постраждали п'ятеро людей. Є руйнування будинків та цивільної інфраструктури. На місцях працюють наші служби і роблять усе необхідне для ліквідації наслідків атаки.
Усім пораненим надається необхідна допомога. Кожен наш партнер у світі, який допомагає Україні з ППО, є справжнім захисником життя. І кожен, хто переконує партнерів дати Україні більше далекобійності, щоб відповідати на терор справедливо, працює для недопущення саме таких російських терористичних ударів по українських містах. Терор потрібно зупинити. Колектив телеканалу D1 висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих. У ніч на середу ворог завдав удару по Україні ракетами повітряного та наземного базування, а також ударними безпілотниками типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України збито 29 повітряних цілей, 4 крилаті ракети Х-101, 3 крилаті ракети «Іскандер-К», 22 ударних безпілотники типу «Шахед». 6 ударних безпілотників локаційно втрачено, ймовірно подавлені РЕБ, 1 полетів у Білорусь. Протиповітряна оборона працювала у Львівській, Івано-Франківській, Чернігівській, Дніпропетровській, Волинській, Тернопільській, Київській, Житомирській, Полтавській та Сумській областях. За минулу добу Сили оборони України ліквідували 1390 чоловік особового складу ворога, 27 бойових броньованих машин, 30 артилерійських систем та 43 безпілотники. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад 620 тисяч осіб, бойових броньованих машин понад 16,5 тисяч, безпілотників оперативно-тактичного рівня 14 тисяч 616, крилатих ракет 2580. Російські удари будуть неможливі, якщо для нас буде можливо знищувати пускові установки окупанта там, де вони є, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, передусім щодо трагедії в Полтаві, рятувальні роботи зараз ще тривають, розбирають завали, залучені всі служби. Станом на цей час кількість поранених 271. Усім надається необхідна допомога. Я вдячний усім рятувальникам, лікарям, медичним сестрам, всім полтавчанам, хто долучився до допомоги, здавав кров, хто підтримує. Відомо, що під завалами зруйнованої будівлі є люди. Робиться все, щоб врятувати якнайбільше життів. За наявною зараз інформацією, цей російський удар вбив 51 людину. Мої співчуття всім рідним та близьким. Правоохоронні органи та Міністерство оборони України з'ясовують всі обставини цієї трагедії. Цей удар росіяни здійснили двома балістичними ракетами. Сигнал повітряної тривоги був. Все інше, кожну деталь мають встановити і перевірити під час розслідування.
Сьогодні провів засідання Ставки. Предметно говорили і про застосування ППО, про захист наших міст і громад, визначені кроки для того, щоб зробити більш ефективним застосування систем, які у нас вже є. Ми працюємо і над тим, щоб отримати для України додатковий захист. Дуже розраховуємо на «Петріот», який готується передати Румунія. Вдячний буду за цей крок допомоги від Румунії. Це те, що дійсно підтримає наших людей, нашу країну, увесь наш регіон. Звичайно, ми продовжуємо працювати з усіма партнерами заради більш сильних рішень на підтримку нашого захисту, заради далекобійних рішень, які могли би знищити ще до старту значну частину російської балістики. Це одне з ключових питань цієї війни взагалі. Питання нашої далекобійності, відповідних дозволів від партнерів, далекобійних снарядів та ракет, які ми могли би використовувати. Російські удари будуть неможливі, якщо для нас буде можливо знищувати пускові установки окупанта там, де вони є, та російські військові аеродроми і логістику. Дати Україні такі дозволи, таку зброю – це зробити точно найбільший крок до реального, справедливого завершення цієї війни. Росія просто не вміє воювати без терору. Саме терористичні удари та здатність сіяти руїни замінює російському керівництву і тактику, і стратегію війни. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Канади. Поінформував про ситуацію на полі бою, про наслідки російського терору. Ми обговорили, що саме може зміцнити наші позиції: ППО, оборонні пакети, потреби в техніці. І дуже важливо, що Джастін готовий як активніше переконувати партнерів дати Україні більше далекобійності. Також сьогодні на Ставці були важливі доповіді щодо дронів, різних видів дронів, які застосовують наші Збройні Сили України, СБУ, ГУР. Ефективність застосування, пріоритети. Є досвід, який варто поширювати, є і помилки, які треба виправити. Наші українські дрони мають бути на 100% ефективними, бо це буквально означає, що Україна буде на 100% ефективною на полі бою. Я дякую всім нашим людям, які здобувають для України цей позитивний досвід застосування дронів, які поширюють досвід у військах. Дякую кожному, хто виробляє і постачає дрони. Дякую усім, хто дійсно влучно знищує окупанта та знищує російський потенціал війни.
Саме там, на території ворога. Була і тривала доповідь головкома Сирського щодо фронту та операції в Курській області. Покровський напрямок є рішення, щоб зміцнити позиції. Активні дії на Курщині продовжують поповнювати обмінний фонд для нашої держави. І ще одне. Осінь буде надзвичайно важливою для України. І наші державні інституції мають бути налаштовані так, щоб Україна досягла усіх результатів, які нам потрібні. Всім нам. Для цього ми маємо посилити деякі напрямки в уряді і підготовлені кадрові рішення. Також будуть зміни в офісі. Я розраховую і на дещо іншу вагу окремих напрямків нашої зовнішньої і внутрішньої політики. Перше, треба більше взаємодії між центральною владою і громадами. Особливо зараз, у час підготовки до зимового сезону. Друге, Україна вже досягла значних результатів в оборонному виробництві. І це треба посилювати на всіх рівнях. Зокрема так, щоб було простіше залучати інвестиції партнерів в наші стратегічні галузі промисловості. Третє, маємо значно посилити нашу роботу з НАТО. Для цього потрібна особлива взаємодія. Четверте, Євросоюз. Реальні переговори щодо членства, підготовка відповідних частин майбутньої угоди щодо членства. Це дуже чітка, одночасно і юридична, і політична робота. За неї буде персональна відповідальність. І п'яте. Треба поєднати все, що Україна досягла у відносинах з партнерами, довіру до України, силу українського духу, відносини з партнерами і ті завдання, які є перед нашою державою в протидії російській пропаганді, а також у захисті української культурної спадщини. Нам потрібен новий рівень одночасно інформаційної роботи, культурної та дипломатичної, і новий рівень відносин з глобальною українською спільнотою. Зараз час дати нові сили урядовим інституціям України. Я вдячний усім, хто допомагатиме. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. І ми продовжуємо. Кримінальна хроніка далі.
СБУ на Дніпропетровщині затримала ділків, які вивозили ухилянтів з України до Молдови. Фігуранти незаконно переправляли українських громадян призовного віку за межі нашої держави. Серед ухилянтів – мешканці Дніпропетровської області. Маршрут нелегального трафіку полягав з території Одещини на територію Молдови та коштував від 6 до 12 тисяч доларів. У результаті спільної спецоперації правоохоронці затримали на гарячому двох фігурантів разом з ухилянтами при спробі оминути пункт пропуску. Наразі обом затриманим повідомлено про підозру. Вони перебувають під вартою. Їм загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Дніпропетровщині фахівці Національної служби здоров'я України провели моніторинг роботи 7 медичних закладів області, які отримують фінансування від держави. Перевіряли, як виконують вимоги за 3 пакетами програми медичних гарантій, лікування пацієнтів з інсультами та інфарктами, а також послуги для породіль. З результатами моніторингу ознайомили керівників громад, що виявили у наступному сюжеті.
Національна служба здоров'я України – це державний закупівельник медичних послуг. За умови, якщо медзаклад має відповідне обладнання та кваліфікований склад фахівців, він може укласти договір з НСЗУ та отримати від неї необхідне фінансування. Моніторинг допомагає контролювати цільове використання лікарнями бюджетних коштів.
В фокусі нашої уваги є відповідно моніторинг закладів охорони здоров'я стосовно виконання ними договірних зобов'язань, тому що всі договори, які ми укладаємо відповідно з закладами охорони здоров'я, вони укладаються на користь третьої сторони, тобто на користь пацієнта. Так? Коли держава платить гроші в рамках закупівлі медичних послуг, то безумовно, що держава опікується тим, щоб ці кошти відчули пацієнти у вигляді безпечної, якісної, доступної і безоплатної медичної послуги. Ми чітко перевіряємо, чи все те, за що заплатила Національна служба здоров'я України, було надано відповідно пацієнту і чи надано воно відповідно безоплатно.
Національна служба здоров'я вже сплатила медичним закладам Дніпропетровщини понад 9,5 мільярдів гривень. Зрозуміло, що НСЗУ перевірятиме, чи доцільно медзаклад використовував бюджетні кошти і чи надавав якісні безоплатні послуги пацієнтам. До планового моніторингу у першому півріччі 2024 року потрапили 7 медзакладів області за пакетами з допомоги при інфаркті, інсульті та пологах. За результатами проведеного моніторингу всі вони отримують кошти від Національної служби здоров'я України. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D1.
Міністерство освіти і науки анонсувало реформу. Історія України та всесвітня історія будуть об'єднані в один навчальний курс. Ініціатива вже викликала обговорення серед освітян та громадськості. Які можливості та ризики несуть зміни у викладанні історії в матеріалі наших київських кореспондентів.
Кожен навчальний рік для освітян починається зі змін, жартують вчителі. Міносвіти об'єднує історію України та всесвітню історію в один предмет. Обіцяють, 2/3 навчального курсу складатиме національна історія. Наказ МОН про нову концепцію.
Історія України буде розглядатися в широкому історичному контексті і світовому контексті. Будемо мати і світовий контекст, і будемо мати порівняння перспективи.
У міністерстві запевняють, у цьому році без змін. Зараз історія у школі 1,5 години на тиждень. За реформою стане 4. Що із цим не так?
Реформаторство тривати в декілька там етапів, але я думаю, що певні елементи всього цього були б запроваджені вже зараз, да, якщо б не було тим більше спротиву громадськості. Тобто, ну, саме головне – це, власне, перерозподіл певних годин, але цей перерозподіл годин насправді тільки зменшує кількість історій, хоча її вже зменшувати нема куди.
Вже є 2000 підписів під зверненням до міністра Лісового. Неприпустимо поглинати історію України всесвітньою.
Учні просто не будуть відокремлювати Україну, і в тому числі українці, від сусідніх народів. Тобто вони не будуть розуміти до пуття, до кінця, ну, де, наприклад, закінчується українське і починається польське, де є угорське і українське, да? Тобто, де, і це саме страшне, російське і українське. Бо у нас із цим є велика проблема. До цього часу.
То як вчити історію з користю?
Ми маємо трішки випереджати вивчення історії України, але трішки відставати всесвітньо, для того, щоб студент уже чи учень знав добре історію України. Але він на світ має дивитися з України.
Кияни чули про нову міністерську ідею, але сталої думки про неї немає.
Час, думаю, покаже, правильно чи неправильно, але якщо так з погляду, що наша країна хоче об'єднатися, да, з мирним світом і всесвітня історія, і ми йдемо до того, що повинна бути всесвітньо, ну, якби історія Всесвіту для всіх повинна бути одна. Як ми ну, історично розвивалися без різних, скажімо так, неправдивих, да, якихось домислів.
Я особисто проти цього, бо на історію України ми більш детальніше вивчаємо саме історію України, наші території, а на всесвітній історії там і Європа, і Азія, як ми можемо це совмістити. Плюс історія України виноситься на тесті, на НМТ, і тому урізати урок історії точно не можна.
Володимир Баров, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу D1.
До надзвичайних подій. Лише за добу вогонь знищив понад 140 гектарів природних екосистем області. Надзвичайники ліквідували 3 пожежі в лісових масивах, 122 загорання сухостою та 15 займань, де осередком було сміття. Крім того, майже у всіх районах Дніпропетровщини від горіння сухої трави пошкоджено будівлі. Щодоби вогнеборці залучаються до гасіння пожеж у природних екосистемах, тож, зважаючи на те, що пожежонебезпечний період триває, рятувальники закликають громадян не спричиняти пожежі на відкритих територіях та дотримуватися елементарних правил безпеки під час перебування у природних екосистемах. У 2024 році в Європі проживає 6 мільйонів українських біженців. Однією з популярних країн для переїзду стала Бельгія, куди щороку вирушало сотні наших співгромадян. А з початком війни в Україні ця країна стала прихистком для тисяч наших земляків. Про деталі життя українців у Бельгії розповість наш спеціальний кореспондент Євген Павленко.
Ми перебуваємо в Брюсселі, це будівля Європарламенту. Як ми бачимо, прапор України на першому місці, далі вже розташовані прапора Євросоюзу та інших держав. Взагалі-то в Брюсселі дуже багато прапорів України, це вони розташовані на адміністративних будівлях, це їх дуже багато, ми це відзняли, ми вам покажемо. І за останніми даними у Брюсселі зараз проживає близько 60 тисяч українців. Всі вони розподілені по іншим округам, по різним округам в Бельгії. І проживають вони компактно у трьох кантонах.
Новини спорту далі у випуску. Паралімпійці Дніпропетровщини знову на п'єдесталі пошани. Бронза у метанні диска. Чергову медаль Паралімпіади для України здобула представниця регіону Зоя Овсій. У фіналі її найкращий результат – 14,17 метра. Він же став особистим рекордом атлетки. Представники Дніпропетровщини вибороли 24 медалі на чемпіонаті України з кінного спорту. Зокрема, золоту нагороду здобув Євген Лапа. У Євгена Індюшкіна – бронза. Обидва представники клубу «Кліменко Стейбл». Змагання з подолання перешкод відбулися у Жашкові. Брали участь дорослі, юніори, юнаки та діти. Дніпропетровщину представляли спортсмени з 5 кінних клубів, всього 12 вершників. Разом вони принесли у скарбницю регіону 24 медалі, із них 10 золотих, 7 срібних і стільки ж бронзових. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, 5 вересня. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність без опадів. Температура повітря коливатиметься від 20 до 28 градусів тепла. Вітер східний до 7 метрів на секунду. У Кам'янському, Синельниковому та Новомосковську також триматиметься мінлива хмарність, опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від 19 до 28 градусів тепла.
У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах хмарно. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 19 до 30 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаємося, бо ми того варті.